І якщо, може, ви слідкуєте постійно за новинами World of Tanks, то ви знаєте, що зараз а, є можливість а, певним чином отримати собі а, декілька цікавих танчиків. Давайте так скажу. Один з них B T сорок два. І цей танчик, він а, зараз а, існує як а, представник колаборації з такою франшизою, як Girls und Panzer. Я залишу посилання на цю новину, і там можна якраз подивитися, що це за франшиза, до чого, як ця колаборація відбудеться, що це за машинка. Але я вам про неї покажу один бій. Я сьогодні от з релізом зіграв один бій, <laughs> отримав майстра, і добрий вечір. Ось в мене е, така тепер є історія, щоб вам розказати. Це такий веселий, дуже веселий танчик п'ятого рівня. Він має у собі отаку гармату, яка стріляє дуже такими болючими фугасами або кумулями. І е, там, там дуже велике коло розкиду, щось нуль п'ять плюс, коротше, але а, якщо ви полюбляєте геймплей, наприклад, на ка ве два або на бабахах, оце така, знаєте, міні-бабаха, міні... Ні, міні-бабаха, мабуть, неправильно казати, все ж таки бабаха там така, її можна нормально розігнати, щоб вона була влучна. А це, скоріш за все, такий міні-ка ве два на п'ятому рівні. А, така ж, це ж у нас ЛТшечка, це, наскільки я пам'ятаю, легкий танк, так. І, а, а давайте я вам покажу, як він а, грає і що він там може роздавати. Коротше, потрапив я на цю прекрасну карту. Це в нас Прохорівка, в нас п'яті, четверті рівні, дві артилерії, до речі. І е, легких танків насправді по чотири, п'ять, шість, е, шість в нашій команді і три команди в...
みんなで突撃するのも楽しそうだよ。刹那主義には賛同できない。
Чуємо, да? Супротивника. А, і, до речі, в мене тут же спеціальний екіпаж Golden Panzer Inside а, в середині танка сидить, і тут е, своя озвучка оригінальною о, мовою. Тож, о, кому таке цікаво, будь ласка, можна собі е, танчик е, взяти і цим користуватися, і це все чути, грати, веселитися. Я трошки підналаштував е, е, звук, щоб не такий е, гучний був. Коротше, приїхав я чомусь на цю позицію, тому що там, думаю, зліва там ЛТшок наших багато, їхніх там, коротше, їхати, щось туди стрілятися не хочу. Хочу нормально поцілитися, постріляти по комусь. Ну, ви зараз побачите, по-перше, туди великий розкид і дуже повільні снаряди, там щось триста п'ятдесят чи скільки та. Коротше, нормально так. От бачите, воно там полетіло, ну не дуже насправді було зрозуміло, танк я не забрав, тож я поїхав сюди, тому що бачу, танки повільно їдуть, може я встигну комусь щось постріляти. І е, по ітогу приїздиться, тут маскування не дуже багато, мене побачать, але я на триста сімдесят один дав.
На триста сімдесят один. І я такий вже такий, ну, в принципі, я задоволений. Ще один раз я відбиваю ХП, я свою справу зробив. Але ж, звісно, тут не просто так бій, тож поїхали назад, давай далі буду пулькати. Ой, тут ще такі постріли будуть, господи, ух, спойлери, спойлери, спойлери. Тож, коротше, ну давайте дивитися. Приїхав а, наш ЛТшка, до речі, побачите, де він стає. Молодець, став непоганий кущик справа, якщо танки будуть нагліти, він їх перший побачить. Тут також він того ж самого Валентайна бачить, може е, нам підсвічувати і можна по ньому стріляти. Я чекаю, коли він вийде, тому що мені що здається, що він буде з центра виїздити. І тепер дивіться, як летить снаряд. Ух, якою траєкторією триста дев'ятнадцять Валентайна зверху. Бам, з кумулем. А, звісно, я на тестовому аккаунті зарядив його а, кумулями, тут сто п'ятдесят два наче пробиваються. І тут е, приціл у мене інколи виходить там за межі танка і стрибає. Є така історія, на жаль. Е, ось е, зловив я цю історію і, коротше, зараз буду в нього цілити. Бачите, воно коли приціл виходить за межі, воно, коротше, стрибає, така, типу, бажинка. І, коротше, я погано стрільнув, залишився без ХП, але зараз буду правильно цілити, все в мене буде добре. А тож, коротше, не дуже зручно мені було, міг би ще постріляти, але от не вийшло. Тобто, коротше, я хочу в цього танка зробити, шукаю, куди воно повинно полетіти, поцілив, але тут, знаєте, тут мортіра, тут така мор- мортірна траєкторія, коротше, правильно ж, да? Мортира. І воно, воно ж, тому що він повільний, він прям по дузі там летить, коротше, ай, це ж... Але коли влучає, як воно приємно, ви б знали. А, приємно. Тож, а, там танчик все ж таки заховався, будемо а, далі вистрілювати Черчилля, він щось такий, типу, о, поїду в центр, пограю, вже мінус артилерія, до речі, в нас вже мінус артилерія. І він такий, диви, з позначками, там основний калібр, я стрільнув, і я навіть, <laughs> я навіть з таким е- снарядом, з такою швидкістю, я навіть не помітив, куди він там полетів, коротше, але все рівно думаю, ну треба постріляти, популькати, беру е- опередження, добрий вечір, три вісім три, прилетіла Черчиллю в борта, не в екран, а зверху над екраном залетіло в борта. І він такий, я пограв, я поїхав, бачу постріл був, хтось блайнд кидає, і дивіться, їде танчик. І він щось вирішив заїхати. Я думаю, ну якщо ти їдеш наверх, опередження, бам, триста, скільки, знову триста вісімнадцять, до речі. <laughs> Ну, а що я можу сказати? Постріли смачні, смачні, подобаються, подобаються. Причому на такій далині, щоб ви розуміли. Ну, а, Зараз, зараз також буду стріляти, вже спойлер не так буде влучатися, але саме тут було смачно. Але це ще не кінець бою, звісно. Бачу, оця ПТшка, яка мене перша побачила, дала мені шкоду першою. А, ну, думаю, а може залетить, знаєте, отак от за пагорб. Не залетіло, на жаль. А, тому що воно ж дугою, тобто можна закинути за пагорб. Насправді, хто не знав, снаряди з повільною швидкістю, вони мають же дугу, і навіть якщо там танчик десь терчить трошечки за пагорбом, можна цією траєкторією з повільним снарядом закидувати за пагорби. Реально, на якомусь там інколи там ка ве два чи тому ж самому BT сорок два можна закидувати за пагорби. Невеличкі, звісно, але можна. Але треба, щоб повільний був снаряд, там двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста, приблизно отакій швидкості будуть вам а, давати змогу таке робити. Звісно, не на всіх мапах це а, зручно, не у всіх ситуаціях це буде працювати. І знову ще влучити ж треба, щоб воно влучило, може не влучити. Але так воно працює. Хто не знав, майте на увазі. Коротше, побачив артилерію і сюди стежка приїхав рентгенити. Я думаю, ти що, будеш виїздити? Ну, я, коротше, зводжусь. А він ні, такий не вирішив. А, гриля трошки стріляють, і я такий, ну добре, добре, тепер що треба робити правильно? Цього друга з команди супротивників рентгенити, самому ховатися за а, залізною дорогою, за потягом. Чому? Тому що в них дві артилерії живі, і вони можуть мені сюди закидувати, тому що в них також повільні снаряди, і вони якраз можуть залітати за цей пагорб. Тож, я десь тут тусуюсь, щоб рентгенити цього друга. О, бачили? Він ще під ЖДшкою пролетів, і я тоді такий... Все, зрозуміло. І я тепер постійно рухаюсь вліво, вправо, вправо, вліво. І дивлюся на цього о, друга, і там, от бачите, от мапа у мене туди вперед дивиться. Тобто, якщо буде летіти снаряд, щоб я встиг зреагувати, і там, наприклад, дати по газах або зупинитися, назад поїхати. Ну, коротше, якось заховатися від артилерії, тому що, ну, я ще хочу постріляти, два фрага тисяча чотириста в мене є, плюс асіст чотириста, я хочу ще. О, бачите, бачите? Стріляють по мені, то, коротше, я не поспішаю, катаюсь туди, жду, коли, а, коли цього заберуть. Тому що, коли його заберуть, я зможу спробувати далі проїхати, хоча я пам'ятаю, що є в них артилерія левша, і в нього високий огляд, значення високе. Тож я поки щас думаю, що треба тут покататися, а далі буду вже розбиратися, що мені робити. Знову, продовжую кататися, треба відсвітитися десять секунд. Трошки розвернувся, там, якщо артилерія слідкує, там вперед зараз.
Знову назад. І далі потроху буду вилазити, перевіряти, чи може тут хтось в ближніх якихось кустах за, наприклад, колом. Бачите, виїхав. Лампа є? Немає. Добре, перевіряємо далі. Знову виїхав трошки подалі. В ближніх там, тут там кущах вже по центру, ну, наче немає. Давайте спробуємо тут подивитися. Все, лампи немає. Думаю, клас. Скоріш за все, я можу безпечно на залізну дорогу виїхати. І там, наприклад, мої ще в мене тут раз, два, дві ЛТшки. Думаю, якщо хтось поїде, то я зможу там пострілятися. Знову перевірка. І от тепер тут став, якраз переді мною дерево, ще кущ, дерево, дерево. Тобто я не зусюди можу бути а, побаченим. І дивлюсь, хтось там зблайндить з моїх. Я думаю, ну а я що, чом би і ні. І я зараз буду блайнди кидати. А, спойлер, наче не влучу. Я пам'ятаю, скільки в мене було після бою. Ну і в кінці ви також побачите. Я зроблю о, вставочку. Побачив, звідкіля десь там летіла артилерія, думаю, ну дам пульку, о, може ще трошки по блайнду. Бачу по мапі Excelsior десь там тусувався. Намагаюсь згадати, де там кущі за дерев, не бачу. Думаю, окей, добре, зараз прийду сюди, може тут побачу. Ну ні, не дуже зрозуміло. Десь там кущі, думаю, ну може він там зверху залишився. Ну, щось таке подібне. Дав е, снаряд на всяк випадок. Ну, думаю, полетіло вище, все ж таки не влучив. І я бачу, що наче там луч наш е, намагається е, рухатися. І бачу теж ця ціль. Їде вперед, не витримала людина, думаю, ну все, прикриваю. Цілюсь кудись, де зазвичай, знаєте, стоять у цих кущах. Добрий вечір, плюс танчик. Не полетіло, ну тому що, ну бачите, який розкид, не полетіло, нічого страшного, цілимось, цілимось. Але думаю, там вже мало хп, може в цього влучу, невелике упередження, знову треба було більше брати, я ще не вивчу цю а, швидкість польоту снаряда. Ну, думаю, окей, з цим розібралися, десь ще важкий танк, ще СТшка, ось він знову, він знизу, і тут добрий вечір, де ви стоїть в ближніх кущах. Окей, ну, бачу, жовтий можна пробити, зелений наче знайшов, броню не пробив. Окей, лампу зловив, бачу, що він не дивиться на мене, не дивиться, відкидешився. І я такий, ну добре, давайте собі. Шукаю, де зелене, бачу в башті зелене, бачите, у мене там світлофорчик е, приціл. Залетіло ще на триста дев'яносто два. Ух, як весело, прикольно. І тут зараз його заберуть, ще й асіст собі заробив, вже тисяча сімсот вісімдесят три, я фу, задоволений, думаю, оце вже настріляв. І тут ще цей друг а, промазав, думаю, ну дасть він мені шкоди, не дав. І його ще на двісті сорок три забрав. І того в мене дві тисячі двадцять шість, да, блайндів там не було. Отак от вийшло на цьому танчику п'ятого рівня напулькати, це в мене був єдиний бій. А, і, ну, Ну, отак от, <laughs> єдиний. І відразу майстер, тож покажу вам зараз результати. І, е, як завжди, наприкінці, народ, не забуваємо про підписку, вподобайку. Якщо вам е, сподобався бій, можна про це написати в коментарях. Але, в принципі, як вам така машинка? От по першому враженню з того бою, який ви побачили, наприклад, на відосі, е, чи може вже хтось має і покатав, і що думаєте? Напишіть, було б цікаво подивитися. І знову ж, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, це дуже-дуже важливо. Є можливість робити донати і чи якісь волонтерські справи а, подібне. А, робимо. Немає можливості, бережемо себе, своїх близьких, а, сусідів, рідних, знайомих, тваринок, тому що це також важливо. На все добре і бережіть себе.